Свою доньку Світлану Островська востаннє чула по телефону вранці 17 травня. За 2 години 16-річна Валерія вкоротила собі віку, повісилася у кімнаті гуртожитку.
Мама вчора вранці мені позвонила, було без 15 8. Вона кашляла. Я кажу, біжи в медпункт. Вона каже, мене зараз відправлять додому, як я піду туди. Вона й старалась туди не ходити, каже, я не можу туди ходити. І вона, ну, така дитина була, що я не хочу надоїдати, я не хочу ходити.
Последнее время вона не дуже хотіла останній місяць-півтора вчитися, казала, заберіть мене. Ну, ми навіть рішали ось понеділок, що може будемо забирати, але тут осталося цих 3 неділі. Спокійно вона поїхала в понеділок, на парах була.
Студентку першого курсу агротехнічного коледжу у кімнаті знайшла її сусідка по кімнаті. Єдина дівчина, з якою товаришувала загибла.
Христина після першої пари, ну, я так думаю, що вона відчувала, що щось повинно статися. Вона відпросилась з кінця першої пари, прийшла сюди в кімнату, відкрила сама двері, ну і побачила, що дівчинка була отут. Вон, бачите, гвіздочок. О, на шарфіку вона повісилась. Дівчинка була дуже худенька, тоненька. От, під нею була табуреточка. І це буквально сталося, ну так, Крістіна, може, 15-20 хвилин не встигла, щоб її врятувати.
У гуртожитку розповідають, зараз інформація дівчини з її сторінки у соціальній мережі видалена, але слідчі виявили там дописи суїцидального характеру.
Слідчий показав, зайшов на її сторінку ВКонтакт і показав в неї фото вішальниці. І це було фото закинуте ще раніше, 8 травня.
8 травня.
Напевно, вона мала якісь спілкування, чи то, як кажуть, сайти є такі самогубці. Ми так думаємо, і діти говорили, що вона заходила часто.
У навчальному закладі пояснюють, дівчина була дуже хвороблива, часто була на лікарняних та пропускала заняття. І навчання давалося їй нелегко, це й могло стати причиною самогубства.
Причина небажання навчатися, а мама її трошки заставляла навчатися. Ну, на перший семестр закінчила на трієчки, а зараз дуже багато було не атестацій, двійок. Вона була дуже замкнута, ну і дуже часто хворіла. Вона більше була в Коростені, чим вона була тут, на заняттях.
Одногрупники дівчини кажуть, Валерія була замкненою, мало спілкувалася і не розповідала про свої проблеми.
Мені здається, всім зараз важке зараз навчання. Ну, я навіть ніколи не чула, що вона хоче уходити, нічого. До сих пор не можу повірити.
По факту загибелі дівчини відкрито кримінальне провадження за статтею 115. Правоохоронці проводять слідчі дії по встановленню причин та обставин самогубства.